Пишімо Миколаю, хай читає, бо вже пора, бо скоро його час. Поштарку він з дороги виглядає і думає про діток і про нас. Пишімо стисло, щоб слова читались. У кожного з нас є що розказать. В одних слова з паперу посміхались, а в інших лиш хотіли сумувать. Писала бабця про свої провини, про те, як терпнуть руки уночі, про те, як холод тулиться до спини, й просила від майбутнього ключі. Писав дідусь про світові проблеми, про владу, про реформи, хай їм грець. Його вже не цікавили поеми. І він просив порубаних дрівець. Татусь писав на білому листочку про свої мрії, про нелегкий час. Вдягнув для цього вишиту сорочку і сів на покуті, де був іконостас. Писала мама і просила миру, щоб спокій на планеті панував. Писала про гріхи, а ще про віру, а її ангел в руки цілував. Писала дівчинка про школу, про оцінки, хотіла попросити телефон, та лиш намалювала дві картинки і поринула в солодкий мирний сон. А ще писав хлопчина і звертався: О, Миколаю, не забудь мене. Я ще малий, ще зовсім не награвся. Батьків моїх хай горе омене. Хай буде мама всміхнена, щаслива, хай тато на руках мене несе. І щоб вродила біля хати слива. Оце, напевно, Миколаю все. Ми віримо, що Миколай почує. Ми хочем дива, казки раз на рік. Так хай добро у кожного ночує, так хай щасливим буде чоловік.